Вітаю на каналі Таро Таємниця. У нас фрактальна магія. Насолоджуйтеся цими чудовими фракталами. Вибирайте, який вам подобається, такий, щоб дуже-дуже подобався. І дивіться відео, що фрактали хочуть вам переказати. А сьогодні у нас буде чарівний фрактал, і він називається сексуальність. Якщо він вам подобається, то прослухайте від нього повідомлення. А якщо не подобається, значить у вас все в порядку. Ваша сексуальність так само важлива, як і будь-який інший аспект вашого буття. Це настільки важливо, що не одна, а аж дві чакри відповідають за нашу сексуальну енергію. Ніжні сексуальні стосунки необхідні для нашого емоційного, фізичного та енергетичного благополуччя. Це може бути одним із найбільших задоволень, які ми відчуваємо, перебуваючи в тілі людини. Подивіться на свої бажання, переконання чи на ваші рани, пов'язані з вашими сексуальними потребами і з вашим сексуальним життям. Якщо ви відчуваєте себе нікчемними, небажаними або непривабливими, зараз прийшов найкращий час знайти любов до себе. Позбудьтеся почуття неповноцінності та негативу щодо свого фізичного тіла. Ми схильні бути більш суворими до нас самих, ніж до наших партнерів. Наші негативні думки або самооцінка можуть перешкоджати нам відчувати глибші емоційні аспекти інтимності. Фрактал показує, що ви нехтуєте інтимними та сексуальними стосунками зі своїм партнером. Настав вдалий час, щоб відродити бажання та сексуальний потяг, які колись пов'язували вас. Дуже важливо ставити свої сексуальні потреби на перше місце. Незалежно від віку, гра з нашою сексуальністю надзвичайно бадьорить. Відкрийтеся радості, фліртуйте, посміхайтеся і відзивайтеся до того, кому ви подобаєтеся. Одягніть те, у чому вам буде комфортно, і в тому ви й будете привабливими. Нехай ваша енергія вивільниться. Насолоджуйтеся невинною легковажністю. Сексуальна енергія є потужним виявом вашої творчої сили. Ви побачите це, коли дозволите цій енергії текти, і побачите, як вона з'єднується з творчою енергією. Коли ми приймаємо кожен аспект нашої людської природи, ми відкриваємо правду про нашу божественність.
Отакий був сьогодні фрактал і від нього повідомлення. Якщо сподобалися інші, переходьте на канал, шукайте про них інформацію. Дякую за зворотній зв'язок, за підписку і вподобайку. Всього найкращого, хай вам щастить!